Охорона вигнала старого ветерана на похоронах генерала. Тоді його дружина зупинила все заради нього. Його кроки були повільні, майже тремтячі, але в них була впертість. Тростина лунко вдаряла по плитці, і кожен звук ніби пробивався крізь напруження повітря. Позаду нього вулиця, попереду головні ворота кладовища, прикрашені прапорами, стрічками, охороною. Перша меморіальна похоронна зона, куди мали потрапити тільки затверджені особи. Не перемикайся. Те, що сталося далі, доказ того, що людяність сильніша за накази. Підпишись, якщо вірити в гідність. Сонце стояло низько. Листя шаруділо на вітрі, але всі звуки глушились церемоніальним маршем. Оркестр вже розпочинав вступ. Старий йшов, трохи нахилившись вперед. Він не тримав надії, не тримав образи, просто йшов. У піджаку, який колись був парадним. На грудях дві медалі, трохи стертого блиску. У руці конверт, на воротах охорона. Молоді, підтягнуті, з навушниками і списками в руках. Один із них помітив старого здалеку і вийшов уперед. Секундочку, хто ви? Я служив із ним. Разом, генерал Ігор Павлович, мій командир. Ми були на фронті ще до того, як його підвищили. Я просто хотів віддати шану. Пропуск? Я не знав, що потрібен. У мене ось лист. Старий простягнув пошарпаний конверт. Я писав йому щороку. Востаннє, перед тим, як він охоронець не взяв, подивився поверх його плеча. Ім'я, прізвище Василь Корнів. Хлопець перегорнув список. Раз, другий. Вас тут нема. Але ж я не можу пропустити. Я не займу багато часу. Просто постояти. Наказ тільки за списком. Я не для галочки, я не чиновник. Я бо служив з ним пліч-о-пліч. Він мені життя врятував. Охоронець знизав плечима. Вибачайте, але я мушу виконувати. Василь зробив ще крок. Інший охоронець став поруч, перегородив дорогу плечем. Тоді я тут почекаю, сказав ветеран. Краще за межами, тут тільки для допущених. Старий нічого не відповів. Просто відійшов, повільно, як прийшов, але тепер із порожніми руками, і ще порожнішим серцем. І серед усіх присутніх ніхто не ступив вперед. Ніхто ще. Василь сів на край лавки, що стояла трохи збоку від входу. Тростина обережно впала об коліно. Конверт лежав поруч, пом'ятий, трохи вологий. Він дивився на ворота, де вже почали сходитися почесні гості. Чиновники, генерали, офіцери, всі з картками, в супроводі.
Його погляд ковзав повз обличчя, шукаючи хоч когось знайомого. Але з кожною хвилиною усе більше відчувалося, що він тут чужий. «Я ж сказав, не можна тут сидіти», – повторив охоронець, що підійшов до нього знову. Василь підвів очі. «Я не заважаю. Просто я ж з ним був. Ми в одному окопі. Ви не розумієте, що це значить. Я виконую інструкцію. Без списку не маєте права перебувати в зоні охорони. Це похорон державного рівня, не двірова зустріч». «Не двірова?» – тихо повторив Василь, ніби смакуючи це слово. «Знаєш, хлопче, ми з ним вдвох у лісі сиділи 3 доби. Без води, без їжі. Він тоді руку мені перев'язував своїм хустинкою. Ти це називаєш двірова? Це не моє діло. Прошу покинути територію. Може, хтось із вас піде і скаже. Я не прошу багато. Просто дати слово. Що Василь був, що не забув. Охоронець вже втратив терпіння. Старий, ви що, не розумієте? Тут порядок, не шоу. Ідіть, поки не довелось викликати поліцію. Поліцію, посміхнувся гірко Василь. За що? За пам'ять, за порушення режиму. Тут не парк, ви не родич, ви ніхто в цьому списку. Останнє слово, вимовлене з холодом, боліло сильніше, ніж будь-який удар. Ніхто. І в ту мить запала тиша, бо біля воріт вже стояло зо 20 людей. Вони бачили сцену. Хтось намагався не дивитися. Інші дивились, але мовчали. Плечі вгору, погляди вниз. Як у школі, коли сварять когось чужого, але всі бояться стати поруч. Василь підвівся. Повільно. Підняв тростину, знову взяв конверт. Добре, ви все сказали, у вас свій список, у мене свої люди. І пішов крок за кроком, від входу, від минулого. А тиша за його спиною не була ні співчуттям, ні протестом. Це була тиша страху, перша байдужість. Він сидів осторонь. За парканом біля зламаної лавки під каштаном, що хилився вбік, ніби й сам пережив забагато. Поруч стара огорожа з облупленою фарбою. Тростина лежала поруч, конверт на колінах. Василь сидів нерухомо. В очах не образа, не злість, а тиша, та, що залишається після надто довгого шляху. З кладовища долинав оркестр. Спершу марш, потім слова ведучого, потім чуть аплодисменти. Але для Василя це не було реальністю. Він чув інше. Грудень, 1984. Запах гасу. В руках автомат, що давно потребував ремонту. Сніг скрипить під черевиками. Поруч Ігор, молодий, ще не сивий, ще з шаленим блиском у очах. Вони сидять у ямі, обоє втомлені, але Ігор сміється. «Васю, якщо виживемо, я буду командиром, а ти будеш моїм кухарем. Я тебе тоді отрую», – відповідав Василь, але з повагою і з перцем, От і домовились. Вони тоді пробули у тій ямі 2 доби, без підкріплення, без тепла. Ігор тоді зламав руку, але не сказав нікому. А потім, уже в госпіталі, сам написав рапорт за Василя, щоб його не знімали з фронту. Після війни ще кілька листів. Рідко, але завжди у грудні, кухареві з перцем від командира без бинтів. Це був їхній гумор, їхній зв'язок, їхня тиша. Тепер все інакше. Ігор лежав у домовині. Люди навколо не знали ні про ту яму, ні про той сніг, ні про жоден з їхніх жартів. Вони пам'ятали ордени, титули, посади, але не знали смаку гасу на снігу. Василь стиснув конверт. Ти казав, що я зможу пройти будь-яку охорону, але, брате, ти не врахував, що для цього потрібен не допуск, а серце, а у них лише списки. За парканом хтось стояв. Двоє перехожих, вони щось обговорювали пошепки. Молода жінка з дитиною зупинилась і запитала: «Дідусю, ви чекаєте когось?» Він посміхнувся, без гіркоти. «Та ні, просто згадую». Вона кивнула і пішла. І тільки тоді він дозволив собі глибоко зітхнути, бо іноді пам'ять болить сильніше, ніж рана, а самотність гостріше, ніж відмова. Світлана Павлівна стояла поруч із почесною трибуною, трохи осторонь від основної групи гостей. На її обличчі не було сліз, тільки гідна тиша. Вона трималася рівно, з тією прямотою спини, яку роками відточувала поряд із чоловіком-офіцером. Її руки схрещені перед грудьми, пальці складені точно, як на офіційних фото, але очі не шукали камер. Вони шукали відповіді. Церемонія тривала. Оркестр змінював композицію, промовці змінювали один одного, прапори коливалися, але десь на краю зору вона раптом помітила рух за парканом, ледь помітний силует, старий, сам, у піджаку, що виглядав знайомо. Перша тростина. Вона впізнала її, подарунок чоловіка ще з 90-х. Світлана примружилась. «Хто це?» Один з помічників нахилився до неї. «Про кого ви, пані?» «За парканом, бачите? А це якийсь чоловік, каже, що ветеран. Але не в списку, ми його не пустили». «Не пустили?» «Так, охорона зупинила. Все згідно з протоколом. Без акредитації не можна. Ми не могли ризикувати». І вона не слухала далі. «Хто він?» Каже, Василь Корнів. У неї щось стиснулось в грудях. Ім'я вдарило в пам'ять, як куля в бетон. Василь? Так, здається, він, трохи старий.
Може, неадекватний, ми не стали заглиблюватись. Виглядав як просто «Замовкни», – сказала вона тихо, але голосно. «Просто замовкни». Організатор знітився, інші обернулись. Світлана відступила від трибуни. Повільно, але з чіткою метою. Її кроки звучали голосніше за оркестр. Поряд з нею намагались іти радники, але вона відмахнулась. «Залиште, негайно. Пані, але програма буде чекати. Це держподія, нас дивляться». Я дивлюсь, і мені достатньо. Вона вийшла на алею. Усі повернулися в її бік. Генерали переглядалися. Камери почали фіксувати зміну. Ведучий церемонії затнувся. А вона йшла до паркану, до того, хто був поруч тоді, коли ще не було ні камер, ні посад, ні списків. Бо тільки вона знала – пам'ять не завжди має паперову перепустку. Світлана Павлівна вийшла з-поміж високих осіб, мов генерал на полі бою. Її плаття не шелестіло, воно мовчало, як і всі навколо. Її хода не метушлива, а рішуча. Її погляд крізь натовп, крізь протокол, крізь тінь обов'язків. Вона зупинилась у центрі алеї, перед усіма. «Стоп!» – казала вона рівно, ніби віддаючи наказ. Ведучий, що щойно оголошував наступну частину церемонії, розгубився. «Перепрошую, пані, але…» Ні, ніяких «але». Оркестр стих. Гості здригнулися. Хтось знову підняв телефон записати, бо це вже виходило за межі запланованого вшанування. Усі в очікуванні. Але вона не тремтіла. Сьогодні ми зібралися, щоб попрощатися з генералом Ігорем Павловичем, почала вона, стоячи рівно, мов на трибуні. З командиром, лідером, героєм. Але я хочу, щоб усі знали, цей герой не з'явився сам по собі. Він був частиною, частиною команди, частиною дружби, частиною війни. Вона зробила крок вперед. І зараз за цим парканом сидить один із тих, хто був поруч із ним тоді, коли не було медалей. Не було посад, не було камер, був тільки бруд, перша кров, другий товариш, пауза, абсолютна тиша. Вітер навіть перестав ворушити прапори. Його звати Василь, і він ветеран. Він був із моїм чоловіком у найстрашніші ночі, і сьогодні його не пустили, бо в нього не було перепустки. Вона підняла голову вище. Так ось, без нього тут нічого не буде. Жодного слова, жодної промови, жодного кроку до могили. Бо честь не видається за списком, вона заробляється. Весь натовп мов паралізований. Генерали мовчать, міністри не ворушаться, організатори не дихають, а вона дивиться в бік воріт. Приведіть його сюди, зараз, особисто, і більше не смійте відмовляти тим, хто пройшов війну і відступає на крок. Тиша.
Довга, щільна, важка. А потім кілька силуетів рушають до паркану. Двоє солдатів, що ще кілька хвилин тому стояли мовчки біля брами, тепер йшли через територію, несучи інший тягар, не зброю, а вибачення. Вони йшли швидко, але без паніки. Люди розступались мовчки, хтось із поглядом сорому, хтось з подивом. Вони вийшли за ворота і через кілька хвилин повернулися. Між ними старий ветеран, тростина в одній руці, конверт в іншій, погляд твердий. І хоч ноги ледве несли, він ішов прямо, рівно, немов кожен його крок був частиною маршу, який тривав усе життя. Коли він переступив поріг, спершу запала глуха тиша, а потім ледь чутний рух. Перший кашкет пішов з голови, потім другий. Люди почали знімати головні убори, вставати. Не тому, що треба, а тому, що інакше соромно. Генерал у відставці, що сидів у першому ряду, підвівся. Вийшов назустріч. «Василю!» Той зупинився, дивився трохи довше, ніж потрібно, наче згадував, де вони бачилися, а тоді просто кивнув. Генерал простягнув руку. «Пробач, не вам», – відповів Василь, – «але приймаю». Хтось аплодував. Не гучно, а тихо, з повагою. До них долучилися інші. Аплодисменти зростали не як визнання повернення, а як визнання його присутності. Нарешті Світлана Павлівна підійшла. Вона не сказала нічого, просто стала поруч, доторкнулась до його руки. І той знову посміхнувся. «Як же ти змінилась, доню?» «А ти ні», – прошепотіла вона, «бо я все ще тримаю його слово. Я знаю». Вони пішли разом, повільно, до трибуни, до місця, де мало початися прощання. І тепер з правильними людьми. І вперше за день всі дійсно відчули, що це прощання не за розкладом, а за серцем. Лопата обережно вдарила по землі. Остання жменя, тиха, розсипалася не як тягар, а як обіцянка. Ми тебе не забудемо. Вінничка над могилою затихла. Оркестр вже не грав, священник відійшов. Люди розходилися, перешіптуючись. Вітер лише ледве-ледве гойдав прапори. Василь стояв, дивлячись на свіже насипане місце. Тростина міцно в долоні, спина пряма. Не тому, що не боліло, а тому, що гідність не дозволяла згинатися. Світлана стояла поряд. Її пальці стискали рукав пальта. Очі вужче вже не блищали, але не були порожні. Вони говорили мовчки. Через хвилину вона сама підійшла ближче, обійшла могилу, зупинилась поруч із ним. «Він вас чекав», – сказала тихо. Василь кивнув. «Я теж».
Писав, що сумує за твоїми листами. Я більше не писатиму. Знаю, вони мовчали, але їхнє мовчання не було порожнім. Це було мовчання людей, які пройшли через війну, кожен по-своєму, через втрати, зраду життя і, врешті-решт, через забуття, яке хтось намагався зробити офіційним, але яке не встояло перед простою людяністю. Світлана поклала руку йому на плече. Дякую, що прийшов. Він би прийшов за мене, відповів Василь. Без списків, вона кивнула. Потім обернулась до охоронців, що стояли вдалині. Їм треба повчитись, а мені й піти. Я не люблю залишатись після, але цього разу залишся. Вони стояли ще хвилину, не промовляючи більше жодного слова, тільки повага, перша пам'ять, тільки гідність, а навколо лише тиша, чиста, справжня, правильна.